Усім ще раз доброго ранку. Ми продовжуємо наш ранок вдома в компанії нашої психологічної експертки.
Тренерка зі статевого виховання Олена Архипенко сьогодні розповість про токсичну маскулінність. Що це таке, звідки береться і чим відрізняється від нормальної мужності. Ну, спробуємо розібратися.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Така цікава тема. Я вже бачу, як у Кості <laughs> очі горять. <laughs> Ну, то, дійсно, тут така межа, така тонка межа між мужністю та і ось цією токсичною маскулінністю. Що взагалі таке маскулінність? Давайте почнемо з простого.
Маскулінність – це взагалі уявлення про те, як має виглядати справжній чоловік. Так? Чому я кажу саме справжній?
Ага.
Ну, тому що кожен для себе цю справжність малює по-різному. І от саме цей справжній чоловік, він має відповідати певним очікуванням соціуму. Соціум каже, чоловік має бути мужнім, він має бути хоробрим, він має бути агресивним, чи він має бути навпаки стриманим. Так? Тобто ось ці норми, які диктує соціум, вони якраз таки і скупчуються потім в оцей набір характеристик, які чоловік намагається на собі примінити. І ось ця маскулінність, вона змінюється, тобто з віком вона змінюється в проявах у кожного чоловіка, і відповідно до еволюції вона теж змінюється. В прадавні часи мужній маскулінний чоловік – це був той, у якого був, мабуть, найдовший спис. Або той, який міг найбільшого мамонта принести додому. А потім з часом маскулінний чоловік був той, який мав честь, який мав гідність, який відстоював інтереси своєї сім'ї, короля чи за кого він там стояв.
Мгм.
Потім з часом, коли почалася вже промислова революція, маскулінним був той чоловік, який був дуже ерудований, який мав достатньо уже саме інтелектуальних здібностей.
Винахідник, інженер, так. Інтелектуальний.
А зараз у нас тенденція зовсім змінилася, тобто не так багато часу пройшло, але маскулінність у нас бачить зараз по-інакшому. Зараз скоріше маскулінним буде здаватися той чоловік, який вміє вирішувати питання, причому так став і вирішив, неважливо, які результати для інших людей. Той, який може зробити все без взагалі будь-яких вагань. І ось це зараз буде вважатися такою маскулінністю, так, оцей справжній чоловік.
Ага. А коли ось ця маскулінність починає бути токсичною?
Ну тоді, коли вона шкодить насправді, тому що є межа. І ось ця межа, вона дуже хитка, тому що в одних ситуаціях нормально проявляти ту саму агресію, наприклад, але в інших ситуаціях вона вже може бути аж занадто, так? Вона може бути занадто агресивною, якщо можна так сказати. Тому що якщо, наприклад, потрібно захистити, скажімо, свою сім'ю і проявити агресію, то це нормально. Але якщо ця сама агресія буде проявлятися на сім'ю, просто на сім'ю, то ось тут вже ця межа перейдена, тобто це вже буде токсичною маскулінністю, це вже буде перебором тих характеристик.
Постійно. Ага. А звідки вона береться?
А токсична маскулінність, вона формується. Вона формується відповідно до того, як соціум диктує. Тобто соціум каже, будеш справжнім мужиком, якщо ти будеш отаким, отаким. І чоловік в намаганні бути найкращим чоловіком намагається ось найбільше цих характеристик проявити.
Ага. Але коли він всередині не відповідає цьому, так? Він намагається як притягнути це, відтворити.
Коли він намагається відповідати очікуванням соціуму, це так само, як і з жіночністю.
Ну так.
Можна бути жіночною у своїх м'яких проявах, у своїй ніжності, так, але проявляти це, наприклад, вдома. А можна бути жіночною на показ, можна ходити в міні-спідниці, бути дуже яскравою і розуміти для себе цю жіночність, ось саме так. Так само і в маскулінності. Тобто маскулінність може бути в стійкості, в вирішенні питань, в захисті, а може бути в отаких проявах, так, ось такої агресії, суперництва. Але знову ж таки є межа, тому що суперництво для чоловіка вкрай важливе. Ігри на суперництво ще з самого дитинства починають хлопчики грати.
О, так.
І просто з часом ці ігри, вони трансформуються, вони стають інакшими, вони стають більш заточені на результат.
Угу.
І там уже результат більш такий очікуваний і вагомий.
Вагоме. Ага.
Так. Тобто це більше про гроші, це більше про таку конкурентність в робочій сфері. Знову ж таки про машини, так? У кого машина дорожча, краща, швидша. Це ж теж про суперництво, це теж про відчуття себе маскулінним. І тут важливо не перейти ось цю межу, коли це не починає шкодити і самому чоловікові, і оточуючим його людям.
От, власне, я й хотіла спитати, чи є шкода від такої токсичної, та, якщо ми говоримо маскулінності для самого чоловіка?
Звісно, є, тому що чоловік переходить межу розуміння себе, тому що це вже не про те, чого я хочу, не про те, що мені подобається, про те, що я маю робити. І чоловіки відчувають насправді на собі дуже великий тиск, тому що вони відповідають стандартам, які не є їх цінностями. І ці стандарти, вони якби мають до кінця доводитися, так, тобто вони мають до кінця бути в цій маскулінності, переходячи ось цю межу. Часто чоловіки, які занадто маскулінні, які мають ось цю токсичну маскулінність, вони страждають на психічні захворювання, вони мають проблеми з тілом, тому що, а як справжній чоловік піде до лікаря? Це він що, визнає, що з ним щось не так? Ні, він не визнає, він буде до останнього сидіти і казати, зі мною все гаразд, я сам впораюся, мені не потрібна допомога. Вони не приймають допомогу, вони не біжать допомагати іншим, насправді, як би це не було банально, але вони не біжать допомагати, вони скоріше про себе. Це чоловіки, які не проявляють емоцій, тому що не плачуть, так, вони не емпатують, взагалі нічого.
Вони не плачуть, оце це саме ті чоловіки, та, не проявляють ніжності, та, ніжність це теж не по-чоловічому, та, от якщо ми говоримо про токсичну маскулінність.
Так. Так, там на перший план виходить тільки агресія.
Зараз сплакну.
Тобто агресія,
<laughs> Костя, не плач, Костя зараз... Костя у нас дуже емоційний. <laughs>
Я перепрошую. Мгм.
Там на перший план виходить тільки агресія у токсичної маскулінності. Тобто агресія, вона керує всім, а інші емоції, вони всі мають задавлюватися. І знову ж таки, ось ця токсична маскулінність, вона дуже негативно впливає і на відносини з іншими чоловіками.
От я хотіла сказати, що це ж не тільки чоловікові від цього це шкодить не тільки чоловікові, але й оточенню.
Як це?
Так, звісно.
І жінки потерпають від цього, і його оточення чоловіче так само, так?
Всі
Так.
В чому?
потерпають.
От розкажіть.
Ось це якраз таки і передумова гендерно зумовленого насильства, так, коли в сім'ї починається пресинг, коли починаються домашні сварки, бійки і лайки, а потім це дуже негативно сказується на дітях, звісно ж, тому що тато не може сісти, поговорити і проемпатувати дітям, він починає агресувати, він починає тиснути авторитетом. Робіть так, як я сказав, бо я тут мужик в хаті. А це негативно сказується і на робочих моментах, так, тому що тут не про діалог, тут не про конструктив, тут про будемо робити знову ж так, як я сказав. І це про приниження інших чоловіків, інакших. Якщо не така зачіска, не такий одяг, не так став, не так виглядає, не ту статуру має, це все не такий чоловік по уявленню цього токсичного чоловіка. Так? Тобто він може бути притисненим, тому що токсична маскулінність, вона завжди грає на домінуванні і приниженні. І чим більше він буде принижувати, тим більше він буде відчувати себе домінантом і бути згори. Тобто його основна ціль – це бути верхнім, так? Ну, якщо можна так виразитись.
А як боротися з такими чоловіками? Як все ж таки натякнути, що треба спуститися на землю і бути ближче до інших людей?
Банально пояснювати. Банально пояснювати і говорити, але знову ж таки, хто буде говорити? Якщо це сім'я, то розмова одна, так?
Не авторитет.
Якщо це чоловіки там в компанії, це розмова зовсім інакша. Але показати, так, що у нас є теж своя думка, що ми так не вважаємо, і ось так з нами поводитися не можна, оце буде найкращим кроком. Тобто тут про кордони, про адекватне проявлення своїх кордонів.
Це якісь проблеми з дитинства. Компенсує якісь травми, відносини з батьками.
Ну, мабуть, що так, це якісь комплекси і травми.
Не завжди, тому що бажання бути, якщо, наприклад, дитина була дуже тихенькою в дитинстві, а потім виросла і хоче тепер себе проявити, якщо її не помічали, то вона буде намагатися проявити себе як їй здається найкраще, бути зіркою. А бути зіркою – це бути тим, про кого кажуть. Ось так, як каже соціум. А соціум каже, треба бути ось таким.
Дуже цікава тема, насправді, я думаю, що тут можна говорити і говорити, і головне, щоб дійсно ця токсичність не завдавала шкоди оточенню.
Ой-ой-ой, що це за мускулінний чоловік до нас зайшов?
Дуже дякую.
Але не токсичні. У нас
О, не токсичний.
Головне, щоб не токсичний, так.
реально маскулинні чоловіки в студії, але не токсичні. Дякуємо вам. Дуже цікава тема, справді. До речі, тема токсичної маскулинності дуже часто виринає і в кіно, і цікаво, чи буде щось про це у фільмах, які вийдуть на великі екрани сьогодні.
Та. Та. Так, зараз дізнаємось про це. Ранок вдома продовжує кіноафіша.